Привіт! Мене звати Anastasiia Gorkun, я практикуючий нумеролог-астролог. Я спеціалізуюсь на релокаційній астрології, але більше всього я люблю розкривати чужі душі. І сьогодні я хочу вас познайомити з такою темою, яка говорить про розширення. Розширення саме вашого фінансового потенціалу. Чому стається так, що ми інколи можемо заплатити за дорожчу річ, а інколи не можемо? Чому, наприклад, ми йдемо купувати в Аврорі резинку для волосся, а не, наприклад, в Брокарді? І це відео в мене більше про розширення, більше про знання, після яких ви відкриєте себе новими. І ви зрозумієте один сенс, і через ці знання ви підете далі. Так ось, давайте поговоримо про тему грошей. Всі ми зібралися тут для цього, і якщо ми говоримо про гроші, то я думаю, що багато хто з нас хоче оцієї фінансової безпечності. Давайте подумаємо. Хліб. Візьмемо хліб. Да? Тобто ми купили з вами хліб. Скільки людей стоять за цим хлібом? За тим, щоб приготувати хліб і щоб ви його купили, там стоїть хлібзавод, а люди, які получають там зарплатню. А там стоїть фермер, який вирощує ту пшеницю, там стоїть людина, яка обробляє поле. А також там стоять люди, які виробляли комбайн. І за цим всім стоять ще люди, які виробляли якусь хімію для того, щоб обробляти саме те поле. За цим стоять машини, які довозили так, як і пшеницю до хлібзаводу і з хлібзаводу до місця в магазині. Між магазином і хлібзаводом, скоріш за все, підписувалися якісь документи. Тому за цим стоять ще також юристи. Щоб розкласти на ці полочки, також там потрібна людина. І взагалі дуже багато моментів і людей, про яких ми з вами не поговорили. І вони, всі вони з цього куска хліба, який ви купуєте, вони получають свою копійку. Получають кожен. Не получає магазин і хлібзавод 40 гривень. Получає кожен по копійці, тому що кожен стоїть за цим хлібом. Дуже класна практика – це прописати чітко, якщо ви працюєте в якійсь сфері, скільки за вами стоїть людей. За моєю спиною стоїть сотні навчань, сотні терапії, у мого психолога також сотні супервізії, напевно, після мене стоїть. У кого я навчалась, вони також навчались у когось. І це дуже велика цепочка. І кожен із них получає свою гривню. Якщо я починаю обесцінювати себе, обесцінювати свої знання, я таким чином обесцінюю всіх людей, які були за мною.
Наступний раз, коли ви подумаєте, що якось дорого я ставлю, хоча відчуваю, що я вже варта цього, подумайте про це, що за вами стоять люди, які знання ви можете обезцінити. Приймаючи будь-які знання, приймаючи будь-які навички, ви повинні розуміти, що за вами стоїть ціла армія людей, які мають вплив на те, що ви маєте сьогодні. Тепер питання про розширення. Чому нам приємніше купувати, наприклад, в Сільпо, а не в АТБ? Чи в якихось других магазинах? Чому нам набагато приємніше зайти, наприклад, в Reserved, аніж в Вайкікі? Хоча різниця невелика, начебто. І там, і там мас-маркет, і там, і там продукти, і інколи однакові продукти. Чому так? Є таке розуміння, як високочастотні та низькочастотні витрати. Низькочастотні витрати – це коли ми витрачаємо в місцях, де люди в основному були з низькочастотними емоціями. Ну, це, наприклад, гнів, злість, жалість, обіда. Коли ми приходимо в магазин, в якому є високочастотні вібрації, це любов, прийняття, довіра, в ньому витрачати набагато приємніше. Гроші у нас ідуть у більш високочастотні вібрації, тоді в такому випадку вони і повертаються до нас високочастотну вібрацію. Гроші люблять тратитись там, де добре. Не обесцінюйте гроші, гроші дуже люблять, щоб їх тратили, тільки тратили в правильних місцях. Тому, вибираючи між АТБ і Сільпо, наступний раз задумайтесь, а в АТБ на яку вібрацію емоції я буду тратити? А в Сільпо на яку емоцію я буду витрачати? Які там люди працюють, яка цільова аудиторія туди приходить? Ми витрачаємо саме на них. Ми витрачаємо саме на ці емоції. І коли гроші обирають, до кого прийти, вони розуміють, я прийду до тих, хто буде витрачати на високу частоту. Коли ми заходимо в магазини по типу брендів Louis Vuitton, Gucci, нас, якщо ми не готові, може прям накривати, може прям розривати. Ми не можемо туди зайти, тому що страшно. Чому так є? А по цій причині, що там дуже високі частоти. І не кожна людина може витримати ці високі частоти. Які люди там приходять, які люди там працюють? Питання на прикладі Сільпо. Чи продавчиня Сільпо може відразу піти працювати, продавати сумочки Louis Vuitton? Ні, не може, тому що їй потрібно бути впевненою в тому, що вона може працювати в цьому сегменті із такими сегментами людей. Це також про наповнення енергією. Там працюють і там приходять зовсім другі люди, зовсім другими вібраціями, аніж, наприклад, до того ж самого Сільпо. Там розбавляється трохи.
Розумієте? І наступний раз, коли ви будете думати, я хочу заробляти більше, я хочу заробляти свої перші мільйони, подумайте саме про той момент, чи вібраційно ви готові до нового скачку. Що таке бути вібраційно готовими до нового рівня? Якщо ми візьмемо шкалу емоцій, в Google можна пошукати шкала емоцій вібрацій. І якщо ви подивитесь, то на верхніх це безусловна любов, це довіра, запит. Тоді ви скажете, я йду до цієї безусловної любові, довіра. Але тут таке питання, чи довіряєте ви тому, що гроші до вас прийдуть? Чи довіряєте ви тому, що в світі все станеться так, як вам потрібно? Чи у вас є безусловна любов до кожного, чи все-таки ви можете критикувати когось? І наша задача, щоб пропускати більше вібрацій, щоб пропускати більше фінансів, нам потрібно підвищувати наші емоції. Нам потрібно кожного разу працювати над тим, щоб пропустити образу, щоб пропустити злість, щоб нарешті почати вібрувати зовсім на других частотах, аніж раніше. Це дуже велика робота над собою, над оточенням. І вона не приходить за один день, йому потрібно час. І в клубі 18 ми якраз працюємо над тим, щоб працювати над своїми емоціями, вібраціями, м'яко, розуміючи. Тому що чим більше ми розуміємо, чим більше ми розвиваємося, чим більше ми вводимо нової інформації і нового оточення в себе, тим більше до нас приходить фінансів. І тим легше вони приходять. Коли наступний раз ви будете задавати собі питання, як я можу стати мільйонером, через це мені буде потрібно багато працювати, не забувайте, що у всіх у нас є 365 днів в році, 24 години в день. Тільки хтось за ці 24 години в день заробляє 500 гривень, а хтось заробляє 500 тисяч. Питання, як їм це вдалося? Вони зрозуміли ось цей секрет. Секрет, який говорить про те, що я довіряю, люблю, вірю. Я підвищую свої емоції. Це дуже велика робота. Цей шлях, він вартий результату. Тому я вас запрошую на клуб 18. В клубі 18 у нас проходять вебінари кожного місяця і є повний вебінар стосовно розширення. Ви получите більше інсайтів, і це розширення не тільки фінансове, а й внутрішнє. Тому що жіночі гроші приходять на внутрішнє кохання, на внутрішню розширеність. Я вас запрошую, дівчата, приходьте, посилання під відео.